Так, народ, вітаю всіх на своєму каналі. Прийшла, прийшов час. Треба нам свічі накала промазати, щоб вони не закисали. Маю таку пасту. Я давніше її купляв, він надовго хватає, Лікі Молі. Будемо зараз знімати свічки, промазувати і назад ставити, щоб у нас потім не було проблем. Я так роблю раз, раз в рік. Відкручую, промазав, назад закрутив. Так, що нам треба? Знімаємо фільтр воздушний. Головкою на, на сім. У мене хомут тут. О, навіть не на сім, а то вісім. Так. Так. Зняли хомут, ой, цей фільтр. Так, у нас тут є тих чотири свічки. Зараз я. Так, є в нас тут, от вони. Тут одна, друга, там є третя, четверта. В принципі, тут доступ є, просто проблема зняти оці верхні контакти. Я їх знімаю, маю такі ой, пласкупці з тонкими. От я їх витягую, тільки то, що зараз буде одною рукою трошки поганенько. Ну, в принципі, давайте я їх познімаю. І потім будемо викручувати далі. Так, поки... Камера грязна. Так, поки закручую свічку, ще розкажу вам один нюансик. Оця перша свіча мені не хотіла відкручуватися. Я її залив ведешкою, але щось воно тяжко. Боюся, боявся, щоб її не скрутити, бо скручується вона дуже легенько. Потім лишиться сам корпус там і, і не знаєш, як його витягувати. Що я зробив? Взяв головку на дев'ять Простукав. От, по ключу прям. Головку на дев'ять, вона якраз стає на там, де закручується десяточкою. дев'ять поставив, щоб воно не по корпусу. Простукав її, чуть під... відпустив. Знов простукав, відпустив. І все, і вона мені дуже навіть чудово викрутилась. Так. Ну що, ще лишилась одна четверта. Я думаю, четверта мала би піти. Другу, третю, першу, другу, третю ми вже зробили. Четверту зараз я попробую, в принципі. Туди залізти треба. Так, де ж воно там є? О, попав. Зараз, секундочку. Не, то, напевно, треба буде виключати. О, щось хруснуло. Добре, значить вона піде нам. Якщо вона вже чуть-чуть рухнулася, значить вона піде. Все, і так само міняємо їх. Так, добралися ми до третього циліндра. Там все грязно. Трохи незручно тут показувати, бо тут все на купі так зроблено. Що у нас там робиться? Щось чистив, чистив, нічого не почистив. Я думаю, то нічого страшного не буде, якщо воно попаде трохи там циліндр. Зараз запустимо мотор. Ага.
Ну, видує звідти. Трошки така справа неблагодарна. Сидіти, бавитися. Ну, але що маємо, то маємо, як то говориться. Так. О. Що у нас там робиться? Трохи підчистили його. Так, зараз я з компресора видую то звідси. І будемо ставити назад свічку. І що займається, то немає щітки. Ну, то все вичищають там. А я ще, бачите, ще не доробився до такого. Я по старінці тряпочку запхав туди, повитирав, дещо щіткою там вичистив. О! Так, що там у нас робиться? Ну, все більш-менш так чисто. Зараз ще подивимось. Все. Так, далі беремо нашу свічу. Беремо цю пасту. Я за неї давав, не пам'ятаю, що двісті п'ятдесят гривень за той цей тюбик. І то все так мастимо, щоб воно нам не прикипіло там. І багато не йде.
Все, запихаємо назад її. Тільки тут де електрод, щоб воно запхали. Закручуємо на місце. Але теж з відчуттям, щоб не перетягнули, бо перетягнемо, потім відкрутити її дуже тяжко. Так. Все, достатньо. Так, і далі надіваємо цю фішку. Ну, це мушу потрібно двома руками, бо одною рукою тут влізти просто нереально і попасти. Ой. Добре, ну я думаю, ви зрозуміли, бо тут мушу двома руками залазити. От і все, і так всі свічки витягуємо, промазуємо, вичищаємо. Ну, я роблю, кажу, раз в рік таку чистку, промазую, щоб мені потім легше було їх відкрутити і поміняти. Все, всім дякую за увагу.